Вітаю вас! Я Катерина Трушик, і сьогодні, у День медичного працівника, я хочу поговорити про особливих медиків – госпітальєри. У них немає палат, немає стін, які захищають від обстрілів. Їхній операційний стіл – це кузов евакуаційного авто. Їхній щоденний маршрут між вибухами. Їхнє покликання – рятувати там, де більшість не виживає. Бо госпітальєри – це не просто медики, це серце війни, що б'ється в ритмі порятунку. Це принцип «ніхто не має померти, якщо його ще можна врятувати». двадцять п'ятого квітня шахеди знищили їхню базу в Павлограді. Усе, що вони будували роками – реанімобілі, запаси медичних тактичних розхідників і саму будівлю. Але не знищили головного – команду, волю, суть. Сьогодні вони знову рятують. Без бази, без зручностей, але з неймовірною силою духу. Бо госпітальєри – це не місце, це місія, і ця місія триває. Сьогодні, у День медичного працівника, доземний уклін тим, хто тримає медичний фронт. Тихо, самовіддано. І я дуже прошу підтримати збір для госпітальєрів. Подивіться це відео, донатьте, поширюйте, підтримайте госпітальєрів, бо вони підтримують життя на передовій. І кожна гривня – це шанс на порятунок, на повернення, на життя. Яно, а ви розпочинали свою діяльність як люди з медичними знаннями і великим серцем. Чи уявляла ти колись, що госпітальєри стане таким великим батальйоном?
Я вирушила добровольцем на фронт третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року. На той момент я тільки закінчила школу і планувала вступати в медичний університет для отримання медичної освіти. На жаль, цього я не встигла зробити, тому я одразу вирушила на фронт добровольцем. Спочатку я була просто бійцем, а потім, після участі з декількох боях і звільнення міст, я зрозуміла, що немає нікого, хто б займався медичною сферою, з евакуацією тіл загиблих, обміном полонених, утриманням полонених і так далі. Тому я зрозуміла, що, а, мабуть, я була би корисніша саме в цьому напрямку. Тому в одному із боїв, я, а саме звільнення Карлівки, я почала приймати участь як бойовий медик, і мені вдалося врятувати пораненого, виносячи його з поля бою. Це відмітило наше керівництво Дмитро Ярош, і, викликавши мене до себе, він запропонував мені створити медичну службу і очолити її. А на той момент назви госпітальєри ще не існувало, це була просто невеличка групка людей, нас було всього лише шестеро. А серед нас був там стоматолог, водій, вогневик, парамедик, я і ще один парамедик. Тобто у нас, якщо говорити з якоюсь лікарською спеціальністю, нікого не було. Але завдяки якимось, ну, вже перший досвід так, ми почали отримувати.
Але був досвід.
І вже в липні дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми були в звільненому селищі Піски, Там сформувалася назва «Госпітальєри».
Давай е, розкажемо нашим глядачам, хто такі госпітальєри, звідки пішла назва, що стало тим поштовхом до створення.
Був дуже сильний обстріл градами, і всі почали ховатися по різним укриттям, по різним підвалам. Так як селище було щойно звільнене, укриттів ще не було створено, там окопів і тому подібного. Тому всі ховалися просто в підвали. І так вийшло, що близько двадцяти людей напакувалося в один той самий підвал на вулиці Олімпійській, який потім з часом став нашим будинком, нашим першим будинком медпункту. І е, для того, щоб якось розважати людей, так як нас, серед нас був священник, він почав розповідати нам душепасторські різні е, історії і розповів нам про орден тамплієрів, а після про орден госпітальєрів. А, чесно скажу, про госпітальєрів я раніше не чула. Мене зачепила ця історія, тому що це лицарський орден, який допомагав рятувати поранених з поля бою, створював госпіталі, надавав медичну допомогу. І я собі заріклася, що якщо я виживу, то я створю структуру і назву її госпітальєри. Як бачите, я вижила і створила її.
Потужну структуру насправді.
А ну, на цей момент уже так.
Ми розуміємо, що госпітальєри – це не техніка, не база, це люди. Розкажи про свою команду.
О, ну, звісно, це комплекс речей, але найважливіше в нашому середовищі – це саме люди, тому що вони є найбільшою цінністю, вони володіють знаннями, навиками, які необхідні для порятунку життів, але, на жаль, і не менш важливим є як і майно, так і розхідники, так і наші бази, так і техніка, без якої ми не могли би виконувати наші функції в оптимальному варіанті, так як ми це робимо. Якщо говорити про нашу команду, то в нас є люди зовсім різних вікових категорій, від вісімнадцяти до сімдесяти-вісімдесяти років. Дуже багато, от, наприклад, на даний момент у нас молоді, які до двадцяти п'яти років, тому що старших вже почали мобілізовувати. У нас немає відстрочки, тому у нас близько тисячі людей вже мобілізовані. І близько п'ятсот із них досі служать. Велика кількість отримали поранення, інвалідизацію і вже звільнилися з лав Збройних сил. А якщо говорити загалом про команду, то, мабуть, у нас зараз порівно, більш-менш порівно чоловіків і жінок. І середній вік – це або молодь, або люди віком сорок-сорок п'ять років. Якщо говорити про початок нашого існування в дві тисячі чотирнадцятому році, я була самою молодшою представницею нашої, нашої структури, наших госпітальєрів, і здебільшого всі були сорок, п'ятдесят, шістдесят років. І це все перший час були виключно чоловіки, так як мені не дозволяли брати в команду жінок. І мені вдалося все ж таки досягти цього результату десь, мабуть, через півроку. І вже з осені у нас почали з'являтися інші дівчата в нашому колективі.
Яно, як вдавалося тоді молодій дівчині, вісімнадцятирічній, керувати чоловіками?
Мабуть, це була просто сила волі і здібність до організації. Мені вдалося розкрити в собі нові якості. Звичайно, перший час було важко, тому що ти мав довести, що ти взагалі достоїн бути на передовій, достоїн бути в одних рядах з чоловіками, що ти можеш виконувати ті самі обов'язки. Плюс до всього в армії того часу було дуже багато сексизму, несприйняття жінок, і тому спочатку здавалося не солодко. Але беручи участь в боях, я швидко довела, що мною можна, на мене можна покладатися, і зі мною не треба боротися, а тільки допомагати.
Ми розуміємо, що госпітальєри – це певні цінності. Які цінності закладаються в тих, хто стає госпітальєром?
Ну, мабуть, тут найбільш підпадає наш лозунг «Заради кожного життя». Ми допомагаємо як військовим, так і цивільним, так і добровольцям, так і тваринкам. В тому числі ми допомагаємо полоненим, тому що це наш обмінний фонд для наших хлопців та дівчат. І е, наші цінності – це, мабуть, порятунок, допомога е, і в тому числі реалізація наших бійців.
Ми бачимо тут багато малюнків. Це дитячі малюнки, така стіна вдячності, так?
Так.
Розкажи трошки про те, яку цінність вони мають для вас.
Як ви знаєте, у нас було дві бази, на яких знаходились наші бійці. Одна база в Павлограді і одна база тут. І що там, що там у нас є такі як місця сили. Якщо говорити про Павлоград, у нас там була стіна пам'яті і різні трофеї з війни, там якісь осколки, автомобільні знаки і тому подібне. А тут у нас саме таким ціннісним аспектом є оця малюнок, стіна з малюнками.
Ти згадала про те, що база в Павлограді була. Ти згадала її в минулому часі. І тут я хочу нагадати глядачам, що двадцять п'ятого квітня базу госпітальєрів в Павлограді було зруйновано шахедами. Протягом всього цього відео ви бачите на екрані ку ар-код, а в описі до цього відео ви побачите посилання. Будь ласка, підтримайте госпітальєрів, ми маємо підтримати тих, хто підтримує життя на фронті. Яна, двадцять п'яте квітня – страшний день для Павлоградської бази. Розкажи, як, як ти дізналася про те, що сталося?
Ну, мабуть, ще вночі стало відомо, що почався сильний обстріл Павлограда, і десь о шостій ранку наш начальник штабу подруга Багіра доповіла, що було влучання двох шахедів по нашій базі, що база загорілася, є велике підняття температури, плавлення, що пожежники, на жаль, не можуть поки що досить близько підійти до цієї будівлі. І е, Слава Богу, на цей час не було нікого з людей в цьому приміщенні, тому що під час тривоги і останніх півроку в Павлограді ми покидали ці приміщення, але були, на жаль, тварини. Нам вдалося всіх евакуювати, тому що поки горів третій поверх, на першому поверсі ми встигли всіх винести. В тому числі у нас на території є вольєри з великою кількістю тварин, яких ми приймали з фронту, то вони також частково постраждали, отримали контузію і зараз отримують лікування.
Що тепер? Як буде відновлюватися ця база? Де і які потреби?
Ми вже знайшли приміщення для нової бази, я не можу роз, розголошувати її локацію, це буде Центральна Україна. І е, вона буде такою перевалочною базою, де екіпажі зможуть відпочити і бути між ротаціями, або коли будуть повертатись з ротації назад у Київ.
Зараз нас дивляться глядачі, чим вони можуть допомогти?
Е, ну, насамперед, зараз для нас актуальна допомога коштами, тому що нам буде потрібно купити нову базу, вона коштує немало, а двадцять чотири мільйони гривень. Вона є дуже великою, там майже шість тисяч квадратів, і вона зможе вмістити і всі необхідні наші розхідники, і місця проживання людей, і якщо потрібно, якісь е, місця для навчань і так далі.
Тож ви знаєте, що робити, ку ар-код ви бачите на екрані, будь ласка, долучайтеся до збору, це справді дуже важливо.
Це одна з наших аудиторій, де ми навчаємо наших курсантів, як цивільних, так і військових, в навиках тактичної медицини, а також цивільної медицини. Тут зазвичай у нас проходять одно- або трьох-чотирьохденні навчання. А в найближчий час ми будемо тут і розширюватись, і тут будуть проходити також і тижневі, і двохтижневі навчання. Якщо говорити про ще одну базу, вона знаходиться в Дніпропетровській області. Точну локацію я вказувати, на жаль, не буду. Там ми проводимо тривалі вишколи, які тижневі та двохтижневі. Зазвичай ми утримуємо тут групу близько двадцяти курсантів і двоє-троє інструкторів на цю групу, для того, щоб було проводити комфортне навчання. Це все наша аудиторія, як ви бачите, проєктор, дошка, де ми показуємо навчальні матеріали, зручні стільці зі столами, а на другому поверсі у нас всі розхідники, речі для симуляції і так далі. В тому числі з важливих цікавинок те, що на наших курсах ми використовуємо грим професійний і робимо імітацію ран і поранень. Тобто ми не пояснюємо на руках або не клеїмо скотч кольоровий, що тут у нас є поранення, а це виглядає як справжня рана, рана з кісткою, рана без кістки, як ампутація, як ушкодження голови, ушкодження очей і тому подібне.
Тобто це такий і психологічний вишкіл одночасно.
Так, тому що в нас всі вишколи максимально наближені до життя і умов бойових дій, тому завдяки гриму людини, люди мають право і можливість максимально від, відпрацьовувати свої всі навички.
Врятувати життя – це техніка, холодний розум і серце, яке не вимкнеш. Як ви вчите цьому ваших госпітальєрів, тих, тим, хто стає добровольцем?
Насамперед, основні навички, які ми це надаємо, це навички надання допомоги в умовах бойових дій або в умовах обстрілів чи при цивільних якихось подіях, таких як Д Т П, удавлення, інсульти, інфаркти і тому подібне. А також ми окремо навчаємо психологічної стійкості для того, щоб людина не розгубилася, а діяла максимально ефективно в будь-яких умовах.
Людина, яка хоче стати добровольцем, стати госпітальєром, що їй треба зробити?
Насамперед потрібно пройти вишкіл, здати успішно екзамени та здати успішно симуляцію. Після цього людина приймається на стажування в батальйон. Три рази вона має виїхати на ротацію, і після третього разу, якщо все добре і ми її приймаємо, вона пише заяву на вступ, і ми долучаємо її до підрозділу.
Чи є зараз попит у компаній, у приватних компаній, зокрема, на такий вишкіл? Чи готові люди готуватися до несподіванок і бути готовими до найстрашніших сценаріїв?
А якщо говорити про попит, то найбільш актуально це було в двадцять другому — двадцять третьому році. Якщо казати з двадцять четвертого, приблизно з зими почав попит падати. І е, якщо раніше ми набирали групу, наприклад, двадцять осіб, то зараз вона набирається тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять осіб. А так як дуже велику частину ми вкладаємо в закупівлю матеріалів для навчання, гримера, наших, наших інструкторів, то якоїсь вільних коштів залишається дуже мало, і останнім часом ми навіть працюємо в мінус. Але, незважаючи на це, продовжуємо свою роботу, тому що одна з наших основних цілей – це поширення тактичної медицини в маси. Робити так, щоб якомога більша кількість людей могла проводити ці навчання.
Тут я вкотре хочу нагадати про ку ар-код, який ви бачите зараз на своєму екрані. Будь ласка, підтримуйте госпітальєрів. Ми маємо підтримувати тих, хто тримає фронт. Яно, що б ти хотіла, щоб суспільство усвідомило про медиків на війні?
Я думаю, мабуть, насамперед потрібно розуміти, що кожен медик є надзвичайно цінним, тому що він, один медик може врятувати як десять, так і двадцять, так і двісті, триста життів, і що це є надзвичайно цінно. Це люди, які потребують дуже високого рівня кваліфікації і навиків. Стати медиком неможливо за тиждень чи два, то потрібно дуже значний і тривалий час для навчання. І потрібно розуміти, що це спеціальність, яка потребує великої жертовності, любові до людей і мудрості, тому що ти постійно стикаєшся з людською боллю, з випробуваннями, стражданнями, і потрібно не лише надати допомогу, а в тому числі якусь душепастирську опіку, підтримати людину, заспокоїти.
Дуже часто це, наприклад, стосується військових, які отримали поранення в голову і в очі, які втратили можливість бачити, вони повністю дезорієнтовані. І це тільки один такий невеличкий приклад, коли потрібна дуже велика сила волі наших медиків.
Якщо зараз глядач себе запитує, чому я маю допомогти, що б ти відповіла?
Як ви розумієте, дуже багато людей не готові допомагати на війну, на вбивства, на знищення, але велика кількість людей здібна до того, щоб допомагати на порятунок. Тому це такий хороший вихід з ситуації і можливість допомагати бути причетним.
Тут я знову нагадую, друзі, ку ар-код ви бачите на своєму екрані. Долучайтеся до збору, аби відновити, побудувати нову базу для госпітальєрів. Наше інтерв'ю а, виходить в День медика. Що б ти хотіла сказати колегам?
Мабуть, кожному медику я б хотіла подякувати за їхню службу, за жертовність, за любов до України і любов до наших громадян.